Це твоя підказка від Таро на повню 19 серпня. Повня доволі важка, відчутна буде абсолютно кожному знаку зодіаку, але твоя індивідуальна підказка, які події, енергії тебе будуть на цю повню більш за все захоплювати, що буде відбуватися, зараз подивимось, дивись свій знак зодіаку саме по сонцю. Тож починаємо в першу чергу з овнів, так що сьогодні будуть, правда, всі знаки так, як ви звикли поступово, тому що інколи на повню, на новолуння в конкретному знаку, а зараз воно в водолії буде повня, суперлуння. Зазвичай я починаю з власне знака, в якому відбувається повня, але давайте так, астрологічні відео залишимо саме в такій послідовності, органічній, бо саме астрологічно правильно дивитися, починаючи від знаку в першому домі повні, яка відбувається, так? Але зараз, аби вам було зручніше, починаємо з овнів. Овни, як пробудження. Карта, яка говорить про новий етап, про те, що іде щось нове і на це нове варто погоджуватись. Тобто можуть прийти пропозиції, або може бути навіть розквіт тої ідеї, яку ви вже давно виношували, і зараз як новий шанс для її процвітання. Або пропозиції, які будуть приходити, можливо, вони теж, до речі, вже раніше приходили, зараз на них варто погоджуватися. Далі до тельців. Тельці, карта сила, карта спрямування, карта, яка каже, що у відчай впадати не треба, що ви витримаєте те, що є, бо сила зазвичай підказує, що ситуація та обставини взагалі можуть рухатися доволі складно і відчутно, що це напружує. Але тут підказка одразу: беріть справу в свої руки, беріть ініціативу, ви зможете, не покладайте рук в тому, що вже почалося, не ігноруйте і взагалі не можна залишати те, що вже починали раніше. Зараз варто дозакінчити по цій повні. А далі йдемо до близнюків. Близнюки, карта нових починань, ризики нові, можливо, буде якась пропозиція інвестувати кудись, рухатись кудись, переїхати кудись. І зараз саме приходить як в форматі нової, наприклад, пропозиції по роботі або зв'язаної з новим графіком роботи, бо це, власне, про новизну, яка дає певний виклик, але на нього треба піти, аби розкрити в собі нові грані. Далі йдемо до раків. Раки. Фіналізація процесу. Виношували давно певну ідею, зараз реалізуєте, що б це не було, бо це може стосуватися якихось навіть дуже кардинальних рішень. Зараз варто їх приймати. Вони, знаєте, як найбільш гарний період для того, аби все ж таки рішуче прийняти рішення. І не зволікайте, тому що зараз максимально сприятливий час, аби фіналізувати розмови з близькими, виявити щось конкретне і так, знаєте, показово зафіналізувати, наприклад, стосунки, чи робочі, чи особисті. Карта, яка вказує на те, що ви можете йти в свою справу, починати свій проект. Ви вже готові. Пряму підказка від карти. Далі йдемо до левів. Левчики, буде вибір, будете обирати те чи інше, той чи інший. Ох, це такий час, коли буде вагання, багато вагань, і доведеться прийняти рішення, як би не хотілося відтягувати час і відповідальність знімати з себе. Діви.
У Дів емоційна карта, яка каже про те, що буде спосіб, запрошення, можливість побути в кругу людей, які дійсно надихають. Тобто це ж шанс якби познайомитися не тільки з собі подібними, а й навіть з людьми, які можуть дати певний стимул до розвитку, нове починання, якимись ідеями допомогти, підтримати, тобто це прямо однодумці. Терези. Терезів, карта кохання, партнерства, знайдете ту людину, яку шукаєте. Для когось це буде партнер, для когось нове знайомство, для когось нове кохання, для когось навіть, можливо, там просто нове кохання, при тому, що у вас вже є постійний партнер. Тобто це певний такий ризиковий зв'язок, але те, що до чого тягнеться серце. Часом це партнер у бізнесі або може бути дуже хороший напарник в роботі, але зміна людей гарантована за цією картою навколо, і те, що з'явиться емоція яскрава, потяг, навіть кармічний потяг до когось, це теж дуже ймовірно. Тепер скорпіони. У скорпіонів багато планів, багато роздумів. Зараз є період для побудови стратегії, його треба використати для того, аби створити план до досягнення своїх ідей та мрій. Такий цілеспрямована повня, вона фокусує, концентрує нас увагу, власне, щоб скорпіончики змогли підготуватися, напевно, до осіннього коридору затемнень вже навіть, до наступного періоду. Тобто ставте собі цілі і плануйте стратегію, не очікуйте від повні прям яскравих подій, більше обставин, які спрямовують на побудову майбутнього. А далі стрільці. О, стрільці, новизна, новий проєкт, ризик, нове інвестування, нова справа. Можливо, та, яка вже була раніше як ідея, але зараз нарешті має стимул розвиватися. Тому тут варто все ж таки якби не зволікати, не чекати, не йдіть в відпустку зараз, беріться за справу, рухайтеся вперед. Взагалі, це карта обнулення, яка каже про те, що справи, які зараз починаються, вони дають як такий старт новому етапу цілому. Козироги. У козирогів, зустріч з якоюсь людиною, яка має велике значення для вас. Це експерт, може якийсь консультант, людина, яка для вас вважається такою розумнішою, статуснішою, і це людина, з якою буде важлива розмова. Водолії. О, водолії, подорож, поїздка, можливо, у відпустку, а можливо, це відрядження. Але точно це рух вперед, і часом це автомобільні справи, тому тут варто двічі перевірити стан свого авто або транспорту, яким ви будете кудись добиратися. Але те, що рух у вас буде, як фізично тіла, так і ментально в процвітанні, можливо, навчанні і розвитку, це факт на цю повню. Ну і рибки. Рибки. У рибок вибір, вибір вогняний, вибір різкий, різко стане питання, де доведеться приймати рішення, брати на себе відповідальність, зволікати не буде часу. Тому це імпульсивна вогняна енергія, яка заходить по цій повні, і знаєте, водолій, повня в водолії.
Не дуже той в стані буде погасити такий вогонь. Можливо, доведеться вибирати в коханні, кого любите, а кого ні. Цікава ситуація буде, і по-цікавому, по-новому ви побачите себе і свій запал в комунікації з людьми. Приймайте сміливо рішення. Ця повня, звісно, буде відчутна, але нехай у вас пройде максимально благополучно. Залишайте в коментарях свій знак зодіаку, а також фразу «Я приймаю», якщо вам відгукається розклад конкретно для вас. І, звісно, відслідковуйте більше, до чого ви схильні в порадах до свого сонячного знаку, місячного чи асцендентального, бо якщо в натальній карті у нас теж такий змішані показники, немає повторів певного знаку зодіаку, то дуже часто сильні повні, такі як суперповня зараз, суперлуння Водолії, воно більше все ж таки схиляє туди, де в нас водні стихії. І чи є у вас водолій взагалі в натальній карті, було би добре дізнатися. Тож пишіть в коментарях, я як завжди чекаю, ставте лайк, підписуйтеся і підписуйте своїх друзів на україномовний астрологічний та езотеричний контент.